Всім привіт!
Привіт! Йоу-йоу-йоу-йоу-йоу!
Всім привіт!
Всім привіт, друзі!
Всім привіт!
Сьогодні ми граємо в Secret Staycation.
Всім привіт! Ей, пригай сюди вниз.
Де.
Hello. Уі.
Ми будемо шукати нові фрукти, хоча у нас є вони декілька. І ми зараз будемо веселитися, сміятися.
Ага.
Коротше, підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі. А ми поїхали тут на ледяну трасу.
О, я сюди хочу. Я туди хочу.
А Женя полуниця, а я апельсин.
Уі.
Хоча, е, почекайте, друзі, я зараз меню. У мене є круасан. Хто любить круасани, е, е, хто любить круасани, з вас лайк.
Ой, А у мене?
Виги, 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 виги.
А у мене?
Вау.
Ти можеш потихіше? А у мене, у мене є, у мене є яблучний е, е, торт. Кому подобаються яблучні торти, я так називаю їх, е, тоді ставте е, підписку.
Вона має на увазі пироги.
Ага. А, help, help.
Іди на льодяну трасу.
Я не можу, я, я застрягла.
Я хлібом, я спеціально хлібом стану.
Я спробую.
Ой!
Я е, спробую, я спробую.
Женя, боже.
Я спробую. Hello. А-ха-ха, не туди. Уі, єй!
Поїхали.
Я вдарила банана. Я вдарила банана. Ти crazy. Ану, ану, я хочу тебе вдарити.
Давай. О!
Я вдарила банана.
А, навіщо ти мене штовхаєш? А! Та блін.
Я тебе штовхаю.
Та ні, я, я цьому банану кажу один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять мільйон.
Ти бачила банана?
Дик, дик. Hello.
Я тут.
Жень, я зараз стану кимось іншим. Я стану круасаном дозад.
А я теж ким стану.
Я не за круасаном стала.
Я теж кимось іншим стану.
Я круасаном стала.
Тільки тобі треба мене знайти спочатку.
Я там, там, де ми були.
Тобі треба мене знайти.
Я там, там, де ми були. І хто не знає, тут в цій е, штуці станьте наймал...
А, окей. Окей.
наймаленьким, і там є с- с- цукор. А ось тут є піца під цим комодом. Тут кожен може залізти.
Уі!
Навіть батон.
Уху! Уі! Уі! Hello! Wow! Уі! Hello, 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 hello.
О, Жень, ти якраз той, про якого я говорила. Жень, іди, іди сюди, іди сюди, іди сюди. Будемо, будемо досліджувати карту.
Уі!
Будемо досліджувати карту.
Е, е.
Ой, боже, боже.
Е.
Тебе хтось штовхнув.
Я я знаю секрет.
Тебе розетка. Ой, <laughs> це розетка. Так, коротше.
Аль, Аль, Аліс, я, Алі, Алі, Аліс, я знаю секрет, тільки тобі треба бути чимось, що маленьке і кругле.
Я розповідала, я розповідала, як цукор отримати.
Я розумію, ну треба, е, щоб ти зна- була маленька, тому що, ну, як я ти була, тому що я, е,
О, Женя, Женя, диви, куди я залізла. <laughs>
я туди і так можу залізти.
Е?
О, тут є tomato! Тут є tomato!
Поїзд, поїзд!
Гей, тут є tomato. Тут є tomato.
Поїзд! Поїзд!
О, окей. Окей. У, а, no, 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 я не на ньому.
А!
Я не на ньому.
Давай, давай! Стрибай!
Це... Я не можу стрибати, я не можу стрибати. Ой! А, ні, я можу, я можу. Я... Мені треба швиденько, що я роблю? Уа! Yes!
А, ні!
No, ні!
Морква!
Вау!
Ні.
Ні, морква!
О!
Ні, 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 я впала! Аліс, я впала!
Уи! Просто лежить такий собі круасан.
Ні. А ну, а при а стрибни з того, стрибни з того.
Прям туди. Hello, hello. А ну, а вдар, а, а вдар мене, а вдар мене, а вдар мене. А спробуй мене вдарити, спробуй мене вдарити. Я н- прямо на цьому.
Почекай, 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 почекай.
Я прямо, окей, я прямо ось тут. Спробуй мене вдарити. Ну, дякую. Уї. Окей, я нічого не клікаю, я нічого не клікаю. Не можна мене те, е, знову вдарити?
Окей.
Уй! То не спрацювало. Не так. Не спрацювало знову. І я як руки наверх, як о, гел.
Битва, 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 Жень. Хто вилетить, той лузер.
Зараз. Уй!
Битва на льоду.
Окей. Битва то битва.
Хто вилетить, той і програв.
Ні, іди сюди, бум!
Я не вилетіла.
Іди.
М.
У. У. Ай, я зараз, я АФК на три. А, ні, не е, АФК, не АФК. Я тут, я тут.
Ух.
Уха! Хі-хі. Бим!
Чуть не вилетіла. Женя, е, е, хто вилетить, Жень, е, хто вилетить, той програв.
Окей. А вилетів, е, то значить, е, що він е, не вже е, на льоду?
Да.
А, окей. <laughs> Іди сюди.
Жень, почекай, можна я перевернусь? Другою стороною. Стоп, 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 гра на льоду.
А, окей, окей, окей.
Я просто перевернусь. Ой, ой, та Женя, ні, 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 стоп, стоп. Я перевернутись хочу. Я перевернутись хочу.
Ти вернуєшся і потім продовжуємо. Все.
Ой, sorry, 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 sorry.
Ой, я случайно, я нечайно, я нечайно. Ой, ти знову.
Ти поки що можеш погратись.
Ти знову.
Ти поки що можеш погратись. Та блін.
Ні, я хочу.
Ладно, ладно, так буду грати.
Ні.
Все, да, продовжуємо, продовжуємо.
Окей. Окей. Ну, може, ми знайдемо е, якусь е, їжу, якусь е, їжу з- замість оце грати. А!
Ура! Я виграла.
Ні, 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 ні.
Нічого, я тобі покажу дуже круту штуку. Ідемо.
Єй!
О боже, у мене за вікном бахнуло.
Я знаю! Я знаю це. Замітити наверх тут є дирочка, і я можу пролізти.
Ага. Жень, почекай, почекай, почекай.
Тому що маленька. Тобі просто треба маленька їжа.
Почекай, почекай, почекай. Я, я зараз, я прийду.
Окей, окей. Я тебе бачу там. Bye! Я йду сама. І там є миша. Там є така миша. Біжимо!
М, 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 м,
Please not break. Please not break. Єй.
м, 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 м. М, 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 м,
О, ні, да миша близько. Аліса, де ти? Я тебе загубила.
м, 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 м.
Я тебе загубила.
Та я ту, е, та я за тобою йду.
А, окей. Я тут, е, тут тупик і миша. А миша за ними була. Воу. Йдемо обратно, то секрет. І якщо ви хочете, це миша. Алло. А, мене мене взяла. І не взяла. То миша.
Я знаю, що це миша. Ідемо назад.
Угу. Я просто показую, е, хто дивиться це відео.
Угу. І Женя, тут ще є не такий секрет.
Я і ми, е,
Жень, стань, стань трохи більшим, стань трохи більшим. Я стану назад круасаном.
А, окей.
А ти ким станеш?
Я забула.
О, ну це занадто велике, але ладно. М, Ідемо до того назад.
А що треба було?
Ідемо до того назад.
Я тут.
Ось. О.
А, так що ти пролізти чи ні?
Запригаємо, запригаємо на самий верх.
Запригаємо на самий верх як? Якщо я оце, я не можу залізти. О!
Бо ти занадто велика.
А як я?
Ти дуже велика, Жень, стань трохи меншою.
Ні! Окей, я стану трохи меншою. Я буду як. А, я буду хлібом.
А! Що?
Я буду хлібом.
Хлібом? О, підійде.
Я дуже маленький фрукт, який виглядає як просто одна е, е, чорна точка. Ну, крапка. О, я, я проходжу. І не падаю.
А я впала.
Я буду дуже, я буду дуже повільно.
Тут картопля. Жень, тут картопля.
Ага, тут е, та, е, карту, е, до, е. О, тут є лаптоп е, Роблокса.
Ага.
Нам треба стрибнути. Мені треба стрибнути. А! Єй! І тут ви побачите, якщо ви сюди підете, тут ви побачите. Та ні, я впала аж донизу!
А я обережно.
Ні!
Strawberry, egg, caviar. Треба ще caviar. Ми вже знайшли egg і strawberry, тепер треба caviar. І щось буде. А! Ну ладно, Жень, давай тепер протестуємо.
Я знову спробую.
Давай тепер е, іди на етовесь, на старт, на спавн.
Окей. Я буду піца.
Піца. Окей. Давай підсмажимось трохи, а потім підваримось.
О, я знаю це. Я знаю це.
Ми будемо тестувати різні штуки.
І...
Ми будемо тестувати різні штуки.
Я... Я перестала.
А!
Окей, я буду банана.
Банани? Будемо жарити банани?
Мгм. Окей, так. Ні. Я закриваю мої оченята і жарюсь.
Бе. Яйце до нас. Та тебе, те, тебе варити треба, а не жарити.
А, яйце, яйце, яйце. М. О, я стою темніше.
Угу.
Я зараз буду е, чорною.
Угу. Там перець!
І ти теж. Яйце.
Перець ходить!
Тихо, можна?
Там перець ходить.
Я бачила перець.
А яйцю норм.
Я хочу перець. Я хочу перець.
Яйцю норм. Так, Жень, це вже максималка.
Тому що він білий.
Це вже максималка, це вже максималка.
Oh my. <laughs>
Е.
Ти ж не бачиш моє лице.
І Жень, не дивись на мене, окей? Не дивись на мене.
А,
Ти чимось другим займись, ага.
м, окей. Я буду робити поки що челендж не е, чіпати колір. Який ти думаєш? Ну, який ти кажеш, поки ти робиш?
Ну, м, зроби щось, а, що потім ми покажемо глядачам, поки я займаюся своїми справами. Окей?
Окей. Ну, е, ти можеш сказати хоча б кольори?
Колір?
Угу. Який я не можу затронутися.
Ну, давай. Чорний.
Чорний це так easy.
Окей, фіолетовий.
Фіолетовий? У, теж easy. І нема багато фіолетового.
Підсказка: він на цій шафі, на якій ми лазили. Що ти думаєш?
То, Жень.
А, я знаю, то з- я знаю.
Женя, дивися, у мене скін перця.
Як? А, це не перець, це є. А, а, це є пепер. Це є, я перець такий інший, йомай. А, такі, Аліса, може, ми зробимо колір е, не до трохи е, не чіпати челендж?
Добре, але це буде в наступному відео, а поки що всім па-па, друзі. Лайкайте, підписуйтесь, па-па!
Па-па.